Творчі люди знаходять себе в різних професіях. Ось наша сьогоднішня гостя знає все про догляд за рослинами та створення неповторних ландшафтних дизайнів та композицій. І в Культфронті вона з перших днів війни. Сьогодні на дивані ландшафтний дизайнер та волонтер Світлана Амірханян. Світлана, іди до мене.
Добрий ранок. <laughs> Добрий день.
Я, ти знаєш, коли сьогодні їхав до студії нашого телеканалу, згадував, як ми з тобою пліч-опліч, коли було холодно, там що в лютому, в березні працювали, і я навіть і не міг собі уявити, що ти настільки тендітна, будеш там розрулювати камазами, там щось таке робити важливе.
Так, з перших днів, так, так, так. Ну, скажімо так, у нас просто другого виходу не було, тому що це наше місто, і ми повинні були його якось захищати і підтримувати, перш за все, наших захисників. І ми робили все можливе, те, що від нас було взагалі можливе.
Ні, ну слухай, приємно за тобою спостерігати, що ти знаходиш час і для роботи, для своєї, ну, достатньо творчої, на мій погляд, професії, і продовжуєш займатися волонтерством. Ми про все це поговоримо. Давай на початку, вже традиційно для нашого дивану, трішки про тебе в прев'ю подивимось. Домовились?
Добре, давай.
Окей, то, шановні глядачі, прошу, увага на екран.
Світлана Амірханян, яку багато мешканців нашого міста знають як Свєта Садок, садовий експерт, консультант з догляду за рослинами, ландшафтний дизайнер. Найвідоміший проєкт – клумба на дев'яносто п'ятому кварталі. Волонтер. З перших днів війни активно допомагала в організаційних питаннях з облаштування блокпостів, гуманітарної підтримки Т Р О, Зе Ес У і переселенців. Активно донатить на користь нашої армії. У вільний час виготовляє окопні свічки і збирає теплі речі для допомоги бійцям на передовій, підтримує переселенців, надаючи їм роботу.
Продивилися, особисто бачив один з твоїх найвідоміших проєктів, навіть і до сьогоднішнього дня не міг уявити, що ця клумба на дев'яносто п'ятому – це твоїх рук справа.
Ну, так, так.
Е, давай спочатку, адже, ну, по-перше, диван існує, скільки там, чотири з чимось років. Ти в нас вперше. Я не знаю, чому навіть так.
Так.
Ось коли ти все це розпочала і як ти потрапила?
Ну, мій шлях до ландшафту був дуже, скажімо так, довгим. Е, Після школи я вступила до металургійної нашої академії.
на хімічний факультет і дуже хотіла піти працювати на завод, як і більшість наших містян.
Ну, я ні, я, я ні, я ні, я відразу.
<laughs> Але, але доля склалась по-іншому, я пішла працювати в бухгалтерію. Після чого, пропрацювавши десять років, я зрозуміла, що це геть не моє, я хочу щось зовсім інше, кардинальне. І я вирішила змінити повністю професію. Я е, пішла на другу вищу освіту, я закінчила Львівський лісотехнічний університет з кафедри екології. І таким образ, таким чином, після отримання диплому, мене запросили на роботу до однієї із ландшафтних фірм нашого міста.
В якому це було році приблизно?
Це був десь чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік.
Угу.
От. Мені це дуже сподобалось, тому що моя безпосередня робота була пов'язана за доглядом за рослинами. Тобто ми все вивчали про них, ми вчились за ними правильно доглядати, як правильно пересаджувати, садити. Все, що зв'язано було пов'язано з рослинами, саме на цьому садовому центрі я отримала свої знання. І, скажімо так, прийшов такий певний момент, коли я зрозуміла, що я вже хочу і я можу більшого. І я почала десь у вісімнадцятому році вже своє безпосередньо самостійне, самостійну справу двигатись саме в цьому напрямку.
Угу.
По-перше, це було дуже важко. Це спочатку були тільки доглядові роботи, тобто ми приходили на об'єкт, доглядали за рослинами, давали якісь елементарні консультації, не більш того. Але з часом я зрозуміла, що ландшафт – це та спеці... спеціальність, в якій потрібно безпосередньо завжди навчатись. Завжди, завжди, завжди. Тому що постійно якісь нові тренди, якісь нові рослини, нові, змінюється дуже сильно клімат, змінюється догляд за тими самими рослинами. І якщо ти хочеш розвиватися, якщо ти хочеш бути більш успішною людиною, то ти просто обов'язково повинен навчатися. Я закінчила багато тренінгів, вебінарів, дуже багато читала про це все. І, ну, тепер ви мене бачите тут у себе на дивані.
Слухай, я, ну, по-перше, хотів запитати ще трішки про теорію всіх цих справ. А хто взагалі задає світові тренди на догляд за рослинами і саме до естетики ландшафтного дизайну?
Ну, дивись, Міш, якщо брати саме, хто надає е, тенденцію самого ландшафтного дизайну, то на даний момент це все ж більше Європа. Європа, Америка. Тобто там ландшафт був розвинений дуже давно, і він на дуже високому рівні. Там є на кого рівнятись, там є в кого вчитись. І це касає, стосується не лише ландшафтного бізнесу, це і ландшафтники, і проєктувальники, і архітектори, топіарщики. Це, ну, це дуже велика галузь.
То піарщики?
Трошечки, так, так, це...
Ну, це не, це не піарщики. Це не...
Ні, то, то піарщики – це люди, які займаються декоративною стрижкою дерев, кущів, роблять всякі цікаві такі форми з них.
<laughs> Угу.
Був певний час, коли ми орієнтувалися більш на Російську Федерацію. Там дуже багато спеці... спеціалістів, які також, ну, прирівнювались до вищого класу. Ми на них рівнялись свого часу. Але на, на даний момент я можу сказати, що в нас в Україні є спеціалісти, які набагато крутіші, набагато кращі, але про них мало хто знає. Тому що нашим українським спеціалістам їм не потрібен ніякий піар, вони просто роблять свою справу і вони роблять це просто колосально.
Угу. Зрозумів. Ну, а в нашому місті а, наскільки взагалі ландшафтний дизайн це є затребувано? Можеш, можливо, якусь тенденцію, статистику по рокам провести? Коли там був пік, вісімнадцятий, двадцятий, двадцять другий роки? Адже була ж певна пауза в тебе, чи ні?
Ну, дивись, <clears throat> так як я тільки починаю в це входити більш активно, в сам ландшафтний дизайн, то я тобі можу сказати свої особисті наблюда...
Спостереження.
спостереження. Особ... Великої паузи в ландшафті не було в нашому місті. Тобто для нас це на даний момент якийсь як новий виток. Бо в нас промислове місто, і наші люди більш звикли город, сад, треба займатися вирощуванням овочів, фруктів, не більше того. А те, що подвір'я може бути функціональне в плані відпочинку, в плані того, що от ми, ландшафтники, як кажуть, що твій сад – це твоя душа. Тобто це місце, де ти відпочиваєш. Не тільки працюєш, а саме відпочиваєш. І до наших жителів це поступово тільки зараз починає надходити. Ми активно це пропонуємо і намагаємося втілити в життя наших мешканців. Я сподіваюся, що після війни у нас буде дуже багато озеленення саме міського значення. Це сквери, парки, просто якесь озеленення навіть магазинчиків. Дуже яскравим прикладом є, наприклад, для мене місто Харків.
Угу. Я думаю, зараз якийсь магазин згадаєш, <laughs> і ми тут, я вже був готовий.
Ні-ні-ні. Ні, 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 ні. Місто Харків, там дуже шикарне озеленення. Ти просто коли гуляєш містом, Воно не нав'язує ні до чого, і воно... Ти дивишся на місце зовсім по-другому. Це стильне європейське місто. І я сподіваюся, що наш Кривий Ріг також стане таким.
Я маю на це надію стовідсотково. Слухай, давай більш детально про догляд, про ландшафт. Чому запитую? Адже я там певного часу також, ми там з родиною планували щось купити собі, якусь там <laughs> діляночку, щось зробити на неї. І ми інколи розглядали певні так ці ділянки для купівлі, де були вже якісь там елементи ландшафтного дизайну. Ну, як сказати, там було якісь два дерева таких округлих, і вони казали, у нас тут дизайн-проект на два дерева. Uh-huh. Ось, я <laughs> хотів запитати, а чого хочуть взагалі бачити криворізькі замовники в себе? І наскільки а, це буває масштабно за площею, чи, можливо, навпаки, вони полюбляють прикрашати якісь невеликі ділянки?
Ну, дивись, з приводу цього я тобі можу сказати, що забаганки в наших клієнтів різноманітні. Немає якоїсь окремої там тенденції, що от я побачив у сусіда так, значить, так хочу і в себе. А, наші люди дуже багато подорожують, дуже багато бачать. І дуже часто, коли я знайомлюсь з новими клієнтами, вперше, ніж приступити до будь-якого проєкту, я, для мене важливо дізнатися, що саме це за людина, чим вона живе і які мрії в неї. Тоді мені буде легше під неї зробити саме той сад, який буде відповідати її внутрішньому стану. Є дуже класичні стримані сади, є такі, як більш європейські, легкі, з травами. Тобто є взагалі мінімалізм. У мене є навіть такі клієнти, які дуже великі площі просто засіють газоном, садять, як ти кажеш, два дерева, і їм комфортно. Тобто тут е, дуже великий розмах і, скажімо так, е, наша справа, перш за все, це підстроїтись, підлаштуватися під клієнта і почути його особисті бажання.
Угу. А ти казала, що там є ландшафтники, ті самі там то піарщики.
Так, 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 так.
Ти особисто себе ким відчуваєш?
А, ну, скажімо так, проектами я сама не займаюсь.
Проєктувальницею?
У мене є дівчинка в команді, яка...
Ось розкажи про команду свою.
Е, <coughs> ну, з, з командою в мене взагалі дуже все так цікаво вийшло. Е, минулого року в мене була дуже хороша команда. Ми гарно спрацювались, було дуже активно, кожен вже займався своєю не, не, безпосередньо справою, кожен знав, що він повинен робити в команді. І все було налагоджено. І, скажімо так, ми весною цього року, року вже планували вийти зовсім на інший рівень.
Але трапилась війна. Частина моєї команди – хлопці, хто пішов воювати, дівчата, хто вимушені були виїхати, хто просто не може зараз приїжджати до міста, бо вони з сіл, наприклад, так. Я вимушена була після активного будівництва блокпостів приступати до роботи. У мене не було команди, але в наше місто дуже багато почали приїжджати переселенці. І я спробувала, я не побоялась, я взяла людей, які приїхали з Херсонської області. Це були, ну, мега, мега відчуття, я тобі не можу сказати, тому що, по-перше, ми переживали повністю всі події, що відбувалися в Україні, що відбувалися на Херсонській області, ми переживали це в місті. Ми друг друга підтримували, ми навчались разом, тобто, тому що мені необхідно було людей навчити тому, що ми робимо. Але коли звільнили їхні селища, вони поїхали додому, в них зараз все добре, вони налаштовують своє життя. І, скажімо так, я вимушена була вдруге набирати зараз команду. Це важко, більше важко емоційно. Але я знаю, що я з цим впораюсь, і, в принципі, якби перші результати вже є. Буду сподіватися, що так буде і далі.
Нещодавно я бачив в тебе, що а, була якась сторіс, яку я ще репостив, нещодавно це начебто було, що ти все-таки чекаєш до своєї команди. А, ну, деякі там кажуть переселенці, внутрішньо переміщені особи, гості міста.
Так, так, так. Да.
В тебе зараз є для них вакансії чи ні?
А зараз вже вакансія закрита, тому що якраз коли я це тиждень назад я робила набір, мені потрібні були люди, і люди дуже швидко, людям зараз необхідна робота.
Так.
І це стосується не лише тимчасово переселених людей. Багато людей, мешканців нашого міста, зараз без роботи. І, ну, ми робимо все, що від нас залежить. Скільки в мене є можливості взяти людей в свою команду, стільки я і беру.
Ну, в середньому скільки людей з тобою працює на одному проєкті?
На одному проєкті в середньому, ну, десь чоловік шість.
Угу. Ну, а скільки часу, давай вже більш про проекти, ми ще повернемось до волонтерства. Скільки часу займає розробка проекту та підготовка до реалізації?
Ну, скажімо так, чіткого терміну тут немає, тому що, по-перше, все залежить безпосередньо від самого заказчика. Чим швидше ми знаходимо контакт з клієнтом, що саме він хоче, тим швидше просувається весь проєкт. Перше, що ми робимо, безпосередньо ми приїжджаємо на участок, ми оглядаємо і даємо першу оцінку саме безпосередньо на ділянці.
Дуже часто буває, що в мене клієнти попадаються дуже креативні, і нам достатньо просто, що ми, проходячи по об'єкту, ми вже так, тут у нас буде ялинка, тут у нас зона відпочинку, там басейн, так, тут курочка буде.
Тут, тут курочка.
І клієнтка каже, так, мені подобається, давайте це все промалюємо і будемо від цього двигатись далі. Буває так, що в середньому ми витрачаємо дві-три неділі на те, щоб дівчинка, яка займається в мене саме проєктуванням, вона це в програмах все візуалізує, робить в три де форматі всі картинки, всі фотографії, вплоть до, вплоть до прогулянки по вашій ділянці. Тобто є така програма, завдяки якій я тобі включаю твій майбутній будинок, і ти гуляєш по своєму майбутньому подвір'ю. Ти бачиш всі рослини, як вони будуть видозмінюватися посезонно, тобто влітку, взимку, восени, як воно буде рости, як воно буде виглядати зараз при посадці, і як воно буде виглядати років так через десять.
Угу.
І якщо ти мені кажеш, так, мене все влаштовує, тоді ми вже безпосередньо приступаємо до роботи.
А щодо сезонності, у нас тут залишилося хвилинки три. А, ти казала, що там як виглядає за десять років, там взимку, влітку.
Да, да, да.
А коли краще розпочинати роботу? Чи є певний сезон?
А, в нас робота взагалі йде дев'ять місяців в середньому. А, взимку це більше йде спокійний мертвий сезон, скажімо так, ми відпочиваємо, але більшість займається обрізкою фруктових дерев. А, тобто, в принципі, за дев'ять місяців ти встигаєш зробити все, все, що тобі необхідно.
Ну, а краще все-таки вам більше подобається на початку весни, літом розпочинати?
Ну, взагалі, весною, коли ти починаєш роботу, в тебе більше часу. Ти розумієш, що в тебе ще цілий сезон впереді, і ти можеш багато, набагато більше встигнути зробити. Наприклад, осінній сезон, він цікавий тим, що це період активних посадок. Ти більше садиш, ти більше доводиш все до завершеного логічного кінця, скажімо так, але ти розумієш, що в тебе на це все максимум два, два місяці. І тобі це треба зробити якомога швидше, поки хороша погода, поки е, ще не холодно і поки немає дождів, скажімо так.
Mm. Ну, слухай, ну це ж так ви залежите від погодних умов на сто відсотків.
Так, так.
Давай, останніх там два запитання. А, скільки об'єктів ви можете одночасно реалізовувати? Ваша команда конкретно?
Ну, от на, на даний момент, якщо брати саме реалізацію, в мене чотири об'єкти йде в реалізацію, три об'єкти в нас заморожені через війну, але вони будуть продовжуватися після війни. І Більше, певно, більше двадцяти об'єктів у нас чисто на доглядових, скажімо так, то, що ми просто надаємо послуги по догляду за рослинами.
Слухай, ну це дуже цікаво. А, ну, а взагалі, давай останнє питання. Якось на тобі особисто те, що ти трішки відійшла від ландшафтного дизайну і е, підійшла більш детально до блокпостів, на тебе це якось відобразилося, так?
Так.
В емоційному?
Так, ну, скажімо так, не більше в емоційному, а більше в тому, що е, мені легше було зорієнтуватись, чого я хочу, хто я.
Угу.
Тепер я чітко знаю, що я українка, і в перший день війни я чітко сказала, я нікуди звідси не поїду. Це мій, це, це моя держава, це моє місто, я повинна бути тут. Чим ми можемо, ми допомагаємо тут.
Зрозумів. За це тобі дуже вдячний. В нас сьогодні був цікавий ефір. Якщо б принесла б якусь рослинку, <laughs> то було б...
<laughs> Надо ж було сказати.
А, ні, слухай, ну, в мене є з майже усіма моїми гостями, які приходять на цей диван, домовленість, що ми зробимо ще один випуск а, вже після перемоги України.
Обов'язково, обов'язково.
Домовилися, там вже буде рослинка, ми з тобою там щось чіпимо.
Да, да, да.
Ну, все. Світлана Амірханян цікава. До речі, можливо, її знайти в інсті як Свєта Садок.
Так.
Так, постійно там Свєта Садок, Садок, а потім вже ж розумів, що інша там дівчинка поруч зі мною. Слухайте, ну, було цікаво, для мене особисто дуже. Ми ще з тобою продовжимо спілкування.
Дякую, велике дякую.
Скажемо слава Україні!
Героям слава!
І до зустрічі, бувайте!